Мені вісімдесят п'ять років, я не годен вже. Ти розумієш чи ні?
А ти мене чуєш?
Я не годен, пан.
Дід.
А.
А що ти робиш?
Що?
Що ти робиш? Та ж що ти? Бабуся з тобою сиділа, говорила, що вже спиш чи що?
Так.
Дід, я хотів підняти одну дуже важливу тему.
Яку?
Чуєш?
А?
Ми вже забулися з тобою, як ми раніше, помниш, віталися.
Ага.
А ну привітаємося з тобою, давай.
Давай.
Давай тако. От. А це вже неправильно так вітатися.
А що?
Дай руку.
А?
Дай руку.
Що?
Дай руку, вітайся.
Що таке?
Ти пам'ятаєш, ми з тобою віталися? Отак от віталися, отак от.
Так.
А треба, знаєш як?
Як?
Отак от.
О, блядь, зараз я. Хе-хе-хе, ти. У мене жучок.
Що таке сталося?
Поскладати культуру.
Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака.
Я не, я не вмішаюся.
Всі поробили бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся.
Це баба бардак робить, блядь, я її зараз розчерепашу, нахуй.
Воно ж гниле вже, його вже викидати це все.
Це викинь його нахуй. Ну це баба.
Ну, оце хто поставив. Оце, це, це.
Це твоє.
Це блузка не моя.
Я зараз тій бабі пізділей дам, чекай.
Оце що це?
А хуй її знає. Зараз я понюхаю. Що це, мід, що? Мід? Сало якесь, чи що? Манка, хуй я знаю.
Не закривай, там душно. Бо там душно.
Не пускай кота до хати.
Чого?
Бо він сере, смердить. Саша, я йду до тебе.
А? А чого?
А що ти вже йдеш?
Ні, я тут ще довго, я буду прибирати в гаражі. Хочеш приходь.
О, то, то, та ж їдь. До тебе йду.
Ну то хочеш, то приходь, то є там.
Ну, а що хочеш?
Тут уфо гріє там. Заходи, йоп. Бабуся сказала, що ти мою косілочку хотів поламати. Нащо це поламати?
О, другий йде, на, роботяга.
Так.
Ходить.
А ну де воно?
Вже туди заклав.
На вулиці жара, в сарайчик мій дорогенький.
Ну, попробуй відкрий.
Там. Перевернув! Дід, що ти робиш?
Що перевернув? О, голову тобі.
Перевернув! Ой, некрасиво, це що, толерантність?
О, ходить, на, буде толк з нього.
Я так постійно ходжу.
Отак буде ходити. Буде був толк.
Так, я йду, все.
Це таке дурне.
Коротше, я пішов, я пішов в туалет.
Іди, йди нахуй. Давай, давай, земля.
Йдем ти зі мною. Якраз от. Треба піти.